Діаконічний відділ Закарпатської реформатської церкви підтримує нужденних не лише в нашому краї, але й за його межами. Окрім постійної підтримки закладів, які безпосередньо беруть участь у подоланні соціальних труднощів, спричинених війною, вони також не забувають про місцевих потребуючих. Лише за минулий рік завдяки їхній кухні милосердя та пекарні було роздано понад двадцять сім тисяч порцій гарячих страв і понад п'ятдесят тисяч буханців хліба. Цього року у різдвяний період, дотримуючись своїх традицій, вони також передали тисячі продуктових пакунків нужденним у майже всіх реформатських громадах Закарпаття. Такі пакунки працівники діаконічного відділу нещодавно доставили і до Берегівського районного товариства людей з інвалідністю, щоб підтримати членів цієї організації.
Ez nagyon fontos, kimondottam, mivel hogy egy kiesztő nem csak a karácsony folyamatban, az év elején is
Дуже важливо, що і після початку нового року ми продовжимо допомагати, а не лише у передріздвяний період. У такі набори для наших братів та сестер входить олія, рис, цукор та продукти тривалого зберігання, які будуть в нагоді.
kedves testvéreknek
Ми не робимо різниці між людьми, тому вміст пакунків однаковий. чотири тисячі п'ятсот сімдесят п'ять пакунків ми роздали у дві тисячі двадцять четвертому році. Я дуже вдячний Богу за те, що до цього часу ми мали змогу допомогти кожному, хто звернувся до нас з таким проханням.
Kérelemmel fordultunk, hát kilencvenöt százalékban tudtuk teljesíteni.
Берегівська організація налічує понад шістдесят членів, для яких забезпечено спільний простір, де проводяться невеликі заходи, духовні зустрічі та майстер-класи. Пенсії у людей з інвалідністю ледве вистачає на ліки, тому ми щиро вдячні реформатській церкві за те, що вони про нас не забувають, наголосила бухгалтер товариства Ілона Орос.
Köszönjük az egész minden jókat hozott a Nagy Béla úr, és sok nagy, soknak hiányzik ez a élelmiszercsomag, meg hát mindenkinek ebbe a rossz időben.
Ми дякуємо пану Бейланоть за такі пакунки. Багато людей потребують таку підтримку, як і кожен, хто потерпає у ці важкі часи. Є багато інвалідів та навіть лежачих хворих. Люди з інвалідністю, як і я, більшу частину своїх пенсій витрачають на ліки, тому такі набори з продуктами є великою допомогою.
Sok kocsis van, és sok fekvőbeteg van. És azoknak mindenkinek, ezeknek a betegeknek, mint én is az vagyok,
Приміщення, де ми зараз знаходимося, це клуб Берегівського районного товариства людей з інвалідністю. Тут ми можемо зібратися, провести різні заходи, грати та трохи поспілкуватися.
mi lett volna, hogy mondjam,
Два рази на рік ми проводимо День спорту.
a több mint a fele nyugdíj rámegy élelmiszer, úgyhogy az élelmiszer csomagok nagyon sokat segítenek.
третього грудня ми спільно відзначаємо День людей з інвалідністю. Також ми долучаємося до різних змагань, за участь в яких ми отримали вже чимало грамот.
Ez a Beregszászi Mozgáskorlátozottak Egyesületének a klubja.
З початком війни ми нікуди не їздили, але до того ми долучалися до заходів по Україні та за кордоном, у Румунії та Угорщині.
Sevcsenka.
Під час передачі пакунків також було висловлено багато інших потреб, серед яких придбання засобів, які полегшують повсякденне життя людей з інвалідністю, зокрема інвалідних візків чи милиць. З цього приводу керівник діаконічного відділу зазначив, що вони і надалі допомагатимуть всім нужденним, враховуючи потреби та можливості.